Сонечко усіх вітає, щастя кожному бажає. Тож заняття розпочнемо, розвиватися підемо.
Є у мене новий дім, добре, затишно у нім. Є ванна, передпокій, спальня, є дитяча та вітальня. Нові меблі я придбаю, як розставити не знаю. Ви до мене приїздіть і мені допоможіть.
Нас Пустунчик запрошує у гості. Щоб швидше доїхати до нього, нам потрібен казковий швидкий транспорт. Що це може бути? Доки ми будемо їхати, пригадайте, які кімнати можуть бути в будинку у Пустунчика. Це вітальня, дитяча кімната, ванна кімната, кухня, спальна кімната. Тепер будемо складати загадки про меблі. У спальні воно стоїть і на ньому Сашко спить. Що це? Так, це ліжко. На стіні вона висить, рядок книжок на ній стоїть. Це книжкова полиця. Він чотири ноги має, кожен на нього відпочити сідає. Це стілець. Молодці діти, відгадали. А тепер пограємо у гру, яка називається «Що в яку кімнату?». Розгляньте картки з предметами та назвіть кімнату, у якій вони повинні знаходитись. Зробіть це самостійно. Ще пограємо у гру, яка називається «Кожній речі своє місце». Потрібно правильно розкласти речі на свої місця. Ковдра на ліжко, Книжка на полицю. Чоботи у шафу для взуття. Стілець до столу. Одяг у шафу. Про що ми сьогодні розмовляли? Як ви гадаєте, чи змогли ми допомогти пустунчику? Що або хто робить ваше житло затишним, красивим? Чи берете ви участь у прибиранні свого житла? Що саме ви робите? До зустрічі на наступному занятті, мої розумнички!